Такий гарненький м'якенький монстр. Це монстри мощі. І саме цього звати Кацума. Ось такий він. Там блок з батареєчками на липучці захований. Щоб він почав говорити, треба натиснути йому на животика. Бачите, видає різні звуки, щось говорить. Мова заявлена в ньому англійська. Ось такий він. Його треба трішки випрати. На відео не видно. І ось є малесенька така, треба шовчик зашити. А так, стан дуже хороший, все працює, все з ним добре.